Затримали іншу групу в складі чотирьох осіб, які прибули на територію нашої області, проживали в одному із населених пунктів Козівського району. Чотири чоловіки. Ми проаналізували, що за категорія. Перша категорія, які частково були і на Майдані, переїхали з стрілковою зброєю, проживали певний період в населеному пункті, пересувались, проживали. І саме головне, що не було інформації від населення. Я би хотів звернутися в першу чергу до голів сільських рад, звертати увагу, хто проживає, переміщення людей, якщо десь по села появляються невідомі люди, або появляються люди, які визивають підозру, негайно інформувати в першу чергу дільничного інспектора міліції, районний відділ міліції, для того, щоб ми оперативно виїхали і з'ясували мету перебування цього громадянина в тому чи іншому населеному пункті. По цьому прикладу ми провели перевірку і під час затримання вилучили ми автомат Калашникова АК-74, більше 200 набоїв, вилучили ми радіостанцію, вилучили ми ветеранські ці ордени, медалі, зараз проводимо перевірку.
Ордени, ордена.
Провели перевірку цих осіб і що з'ясувалося? Фактично всі особи судимі. Один з них громадянин Білорусі на сьогоднішній день, який перебував на території України, інший громадянин Миколаєва, третя особа – це житель, бувший уродженець Росії, але проживає в одному із населених пунктів Теребовлянського району, і четверта особа – це з Київської області. Всі ці особи мають кримінальне минуле, тобто всі раніше були засуджені за тяжкі злочини, притягувалися раніше до кримінальної відповідальності. Зараз в порядку статті 208 один, хто являвся власником автомата Калашникова, затриманий, знаходиться під слідством, проводяться слідчі дії. Ми встановили всі обставини щодо автомата Калашникова. Перше, чи він причетний десь до резонансних подій, чи цей автомат десь не застосовувався відносно інших цивільних осіб. Проводимо експертизи, проводимо запити. І я думаю, що на протязі тижня всі обставини будуть з'ясовані.